Всім привіт! Вітаю вас на каналі Q A Quest. Сьогодні ми поговоримо про баг-репорти, з чого вони складаються, що це таке, навіщо їх взагалі створюють, та я вам покажу один приклад баг-репорту, щоб ви взагалі могли розуміти, що це таке. Почнемо з визначення. Баг-репорт – це звіт про помилку, тобто від англійського bug report, баг – помилка, report – звіт, тобто баг-репорт – це звіт про помилку, яка була знайдена в програмного забезпеченні. Або, якщо простими словами, ви знайшли якусь помилку в додатку або на сайті. З чого складається? Я вам буду говорити на українській мові, всі складові, але ви також можете бачити, я також це проговорю, як це пишеться англійською мовою, тому що все залежить від проєкту, десь ви можете писати українською мовою, якщо це український продукт, або англійською мовою, якщо це якийсь іноземний продукт. Перше – це назва, summary. Ми у назві пишемо відповідно, що сталося, за принципом що, де, коли. Що сталося, де це сталося, тобто в якій частині, та коли, тобто при яких умовах це сталося. Це для того, щоб розробник орієнтувався краще і міг взагалі швидше зрозуміти взагалі проблему. Передумова або англійською preconditions – це те, що ми робимо перед тим, як почати робити загальні кроки. Тобто, наприклад, там зайти на сайт, відкрити якусь там певну сторінку, тобто це якісь такі підготовчі етапи. Також в precondition, в передумові можуть міститись якісь тестові дані, наприклад, там ім'я, прізвище, номер телефону, якщо ми, наприклад, там реєстрацію якусь перевіряємо. Це для того, щоб не займати там певне місце, скажімо так, в кроках. І, власне, самі кроки. У кроках ми пишемо покроково, вибачте за тавтологію, але ми пишемо просто крок за кроком, що ми маємо зробити для того, щоб дійти до якогось результату. Після кроків очікуваний результат, тобто це expected result, де ми прописуємо, що ми очікуємо побачити в процесі. І далі, якщо це в нас баг-репорт, звіт про помилку, ми пишемо також актуальний результат, actual result, тобто що ми маємо насправді, що ми отримали, коли ми зробили певні дії, і відповідно ми там очікували одне, але тут актуальний результат в нас відрізняється. Обов'язково треба заповнити такі поля, як той, хто знайшов помилку, тобто репортер, та той, хто буде виправляти цю помилку, тобто assign to, тобто ми назначаємо цю задачу там to комусь, відповідно. Середовище, де було знайдено помилку. Тут ми маємо вказати там, де ми знайшли помилку, наприклад, якщо це на комп'ютері, на якомусь сайті, то вказуємо, в якому браузері ми знайшли цю помилку. Якщо це було знайдено, наприклад, на телефоні, то ми маємо вказати модель телефону та версію програмного забезпечення. Наприклад, iPhone одинадцять і версія iOS це, наприклад, не знаю, там п'ятнадцять нуль один, якась така. Обов'язково треба сказати ступінь впливу на роботу додатку чи сайту. Це Severity. Ми про це поговоримо у наступних слайдах і розберемо взагалі, як їх визначати, які вони бувають і що це взагалі таке.
Далі вказуємо пріоритетність усунення помилки, це priority. Ми також це розглянемо трошечки пізніше та взагалі дізнаємося, як їх визначати і які вони бувають. Вкладення або attachment – це як візуальне підтвердження помилки, яку ми знайшли. І наостанок розглянемо тип помилки, який нам потрібно вказати, це type. Звичайно, поля в цьому переліку можуть бути в різному порядку, все буде залежати від того, де ви будете створювати, але загалом плюс-мінус такий порядок прийнятий. Тип помилки в нас може бути там функціональний, нефункціональний, візуальний, пере-, помилка перекладу і так далі. Давайте розглянемо з вами, що таке Severity і як його визначити. Severity, як ми вже говорили, це ступінь впливу на роботу додатку або сайту. Severity може бути низька, середня та висока, там low, medium, high, blocker або critical. Це останні три відносяться до високого. В якому випадку ми можемо поставити низьку severity, низьку ступінь впливу на роботу додатку? Це якщо в нас якісь візуальні помилки, або це якісь там помилки в тексті, тобто вони взагалі майже ніяк не впливають на роботу додатку. Середній ступінь впливу на роботу додатку ми можемо поставити в тому випадку, коли в нас не працюють якісь другорядні функції, або, наприклад, проблема з сортуванням. Тобто помилка впливає на якісь додаткові функції, але на основні функції вона ніяк не впливає. І, відповідно, користувач може відчувати якісь там певні незручності при користуванні, але загалом, знову ж таки, програма залишається працездатною і вона здатна виконувати свої основні функції. І високу ступінь впливу на роботу додатку ми можемо поставити, коли в нас додаток взагалі відмовляється працювати. Там він падає, є якісь збої під час авторизації, під час реєстрації, там, входу в особистий кабінет, користувач не може здійснити покупку на сайті. Відповідно, ці помилки заважають нормально функціонувати додатку або сайту, і користувач ніяк не може просунутися далі, і бізнес від цього втрачає. Priority або пріоритетність, тобто це в якому порядку, в якій черзі ми маємо усунути цю помилку. Ну, не ми, а розробники. Ми, тестери, лише звітуємо про помилку. Вона також може бути низька, середня та висока. Низька в нас може бути лише тоді, коли в нас не потребує негайного втручання, функціонал зберігається, в принципі, це якісь там поодинокі помилки в документації, якісь графічні помилки, які також не заважають. Середню пріоритетність ми можемо поставити, коли ми фікс цієї помилки можемо посунути до наступного циклу розробки чи якогось оновлення. Тобто це не щось критичне, воно нам особливо не заважає. Це якісь такі помилки, які, в принципі, можна обійти, і вони ніяк не чіпають основний функціонал.
І високу пріоритетність нам потрібно ставити у тому випадку, коли фікс цієї помилки ніяк не можна відкладати. Потрібно негайно втручатися і відправляти, то, виправляти, <laughs> вибачте, тому що це дуже заважає взагалі функціоналу, неможливо там рухатись далі. Наприклад, це там призводить до втрати даних якихось, або навпаки, користувач не може ніяк там зареєструватися, не може увійти в кабінет, не може здійснити помилку. Тобто це дуже-дуже критично і, відповідно, пріоритетність має бути першочерговою. І зараз ми з вами розглянемо приклад баг-репорту. Ви дивіться на слайд, я буду дивитися в комп'ютер, тому що в мене тут все показано. Перше, це в нас назва summary, артикул до товару стул відсутній. Передумова, тобто те, що ми маємо зробити перед тим, як почати основне тестування. Відкрити сайт, відповідно, вставляємо ще посилання на сайт, відкрити розділ для дому. Далі в нас кроки. Перше, це знайти у списку товар стул, відкрити сторінку з товаром, перевірити товар на наявність артикулу. Очікуваний результат – товар стул має мати артикул під назвою товару. Але в нас актуальний результат – товар стул не має артикулу під назвою. Хто знайшов помилку, це я, Halyna Zakharova. Хто буде виправляти помилку, це в нас уявний Тарас Тарасенко, скажімо так. Середовище, де було знайдено помилку. Я тут вказала версію браузера. В мене браузер Chrome і ось його версія. Ступінь впливу на роботу додатку чи сайту. Я вказала низька, тому що вона, в принципі, ніяк не впливає, вона не заважає. Пріоритетність усунення помилки середня. Ми можемо це посунути в іншу ітерацію, це в нас не критично і ніяк особливо не впливає. Вкладення, уявімо, що тут є якесь там вкладення. І тип помилки – це в нас візуальна помилка. Чому саме візуальна? Тому що в нас це прописано текстом, і якщо ми наведемо там на артикул, то ми нічого з ним не можемо зробити, ми його просто бачимо. Ми не можемо його натиснути і нас там перекине на якусь там іншу сторінку. Тобто, відповідно, ми його можемо просто там скопіювати і вставити куди нам потрібно. На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво, пізнавально і ви зрозуміли, що таке баг-репорт та як його складати. Ви можете, дивлячись на приклад, також попрактикуватися у створенні баг-репортів.